Попала, не попала, не попала, не попала.
Марта, Марта двадцять років.
Марти двадцять років.
Деда любит.
Добре, Марта.
Марти двадцять
Все.
Якраз тобі двадцять років.
років.
Що ти там танцював?
О, тут у нас всі є, та.
Значить так, дивися, що ми робимо з тобою.
Чи?
Я тебе вчу.
Вчи
Чекай, щоб
Давай ще.
дитину, вчи дитину.
ми тут бабі не порозбивали, щоб ми бабі вікна не повибивали.
Балкон.
Марта у бурі.
Ми дверки його прикриємо і будемо сход стріляти.
Серйозно.
А що так страшно?
Можна вибити, що хочеш, можна...
Та йди.
Да закрой балкон,
Ну нащо ти таке робиш?
Чекай.
Тарас, вот туда направь.
Давай ти мене не будеш вчити, ми не стріляємо комусь на вікно.
Комусь в вікно піде.
А то потом штукатурит.
Нічого, штукатурити то своє, а якщо там в машину попаду.
Серебристая там такая.
Короче, Марта, дивися, береш пляшку, того відкручуєш.
Смотри, не отвлекайся.
Ти, але ти дивися, бо наступні ти
М?
То в нас день народження у Мартусі.
будеш відкривати. То я показую один раз. Тепер дивися, самий секретний секрет.
О, Тарас вчить Марту відкривати шампанське.
Дівочки, відійдіть трошки сюди.
Шампана.
Ты правду
Ні.
Тарілки?
делаешь?
Ха, правду. Я все правду. Тепер дивися, тут на пляшці є шов.
Мама, не бойся, смотри.
Бачиш?
Так.
Отой шов, де він стикається з тим во, от є саме слабке місце в пляшці.
Так. Ти що, серйозно будеш відбивати горлечко?
От тут.
Марта, мы уже давно так пьем.
Тако ставиш. Авгурі, Марта!
Аугурі! Браво, браво, браво!
Ефект!
Авгурі!
Дякую, дякую.
Ну, тут бомбу. Ну і все, маєш.
А, давайте позбираємо скло.
Я, я ж тобі кажу, що ти тепер будеш гвізда.
Вважайте, ноги не...
Не было, да?
По суті, не було, по суті, того могло розбитися.
Там стекла нету, да.
Воно нема, воно розпадається на дві шматки, на два шматки і вилітає.
Нічого собі.
Да.
І все.
Ну, то ми мусимо ще одну фляжку купити, щоб мене навчити, щоб мене навчити.
Ну, чотири стоять. Зараз всі будете вчитися, зараз всі будете.
Надо ящик купить. Там Лага, там я не знаю, я поїхала в Лагу, і там вона, на цьому вона
Та, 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 та. І вона показувала, він казав, що ти таке, таке вмієш, так. Було.
Так що все, Марта, тепер як у вас є така п'янка в інституті,
Марта, но... Марта, бери ніж.
Ти будеш зіркою.
будеш, будеш
Е,
А то так все на
зіркою.
то все так на камеру я знімаю, так.
камеру ми, так? Зрозуміло.
І тарілу, а тарілки взяли, дівчата.
А я не буду різати, я буду сидіти.
Ні, ти маєш, ти маєш різати.
Я маю різати.
Та, та,
Мені виріж букву М.
острым ножом.
та, та, от.
Мені букву М виріж.
<laughs> Ти маєш різати, ти.
Ні, того.
Ой, а тарілочки можна навіть великі взяти. Та, ну, у нас, в принципі, нема так дуже тарілок, щоб... Це, а чекай.